«Самий страшний ворог це спогади про болісне минуле. У випадку із нашими бранцями в констаборах на Росії це полон. Ви пройшли пекло на землі і повернулися. Ми готові бути пліч опліч з вами в боротьбі із вашим особистим ворогом. Кожна ідентифікована вами людина із світлин – це прорив до зцілення. Ви будете жити далі з розумінням, що врятували життя тих, хто ще й досі не в списках на обмін. А більшість із них навіть не визнана живими чи мертвими. Безвісти зникли. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину, в буцегарнях на Росії. Проект чекаю, шукаю, знайду. Ця медійна платформа шукає звільнення з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача. Будь ласка, пошир, постав подобайку, напиши коментар і задонать на армію. Давай врятуємо один одного низький уклін кожному.